Вони виконують наказ Ісуса: «Ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє», щоб люди знали правду і були освічені істиною, а не жили в темряві та брехні. Чому ж ми живемо в темряві, злі та прокляті, і як повернутися в благословення? Тому що не знаємо істини. Моя бабуся пройшла голодомори. Вона часто казала: «Був голод, і я працювала в Сухумі та Батумі, адже в Україні не було що їсти. Люди вмирали, тяжкий час, голод». І коли ти не знаєш правди, як дитина, то думаєш: голод та й голод. Але потім, дорослішаючи, розумієш, дізнаєшся істину. Був не просто голод, а голодомор, коли людей морили голодом і мільйони вмирали. І це дві різні суті. Так, війна Росії проти України відкрила багатьом очі на істину. І можна довго городити людям брехню та пропаганду, але коли людина дізнається правду, то настає момент істини. Як маленький запалений сірник перемагає пітьму, так світло істини Божого Слова дає просвітництво людям, котрі десятиліттями були у великому обмані.